Тож, доброго дня! Сьогодні буде тест, огляд, як варить оця кавомашинка Мелітта Пуріста на класній каві Колумбія Ель Рефьюго. Це продовження тесту, там, де Мелітта Баріста була проти Делонгі Динаміки. Ну, це такі, це взагалі топ-сегмент Меліти, а динаміка — це такий бізнес, тобто сегмент чотири з п'яти з Делонгі по смаку так точно. А, от, тож буде цікаво, як сама недорога сучасна Меліта, ця Пуріста двадцятого року, в принципі, з невеликим пробігом, а, зможе нам цю каву розкрити. Бо кавомолки однакові в цих машинках, то й буде цікаво. І як референс сьогодні зніму цю саму каву на топовій Юрі, на моїй Юрі ікс вісім сі дев'ятнадцятого року. Це від Юри, в принципі, найкраще, що вони роблять. Єдине, що це, звичайно, для а, вже такої вендінга, скажімо так, для магазину, тобто в цій каварці головне швидкість готування. Я певен, що моделька джей десять, джей вісім, сучасний топ, да, джей вісім Twin а, або ес десять, можливо, зварять краще за мою. Але моя дуже наближена до топового смаку. То у нас сьогодні яке питання? А, як моделі концерну Остерферизма, сама дешева і сама дорога, розкриють нам оцю каву і розповім свої відчуття. В цій каві смаки віскі, фінік, темна слива. Їх гарно розкриває рожкова кавомашина і, звичайно, легше автомати. Тут цікаво, як ця недорога мелітка нам розкриє цей смак. Тож, вперед, поїхали. Так, тож давайте засипемо зерна. А, і одразу з лайфхаків. Так як ця моделька, в принципі, бюджетна, то час роботи кавомолки тут трохи менший, ніж на всіх інших кавомашинах. От. І який ми маємо звідси вивід, що треба як можна більше зерна намагатись запхати в кавомолку. Як це зробити? Ніколи не насипати мало зерна в бункер. От я наразі що зробив? Засипав свою дорогу арабіку, а зверху досиплю дешевої. Ну це, звичайно, мій ексклюзивний випадок, а вам я рекомендую все ж таки мати якомога більше зерна в бункері. Як це стає? Чому це важливо? Зерно давить на зерна, і кавомолка захватує за той самий час більшу порцію. Це дуже важливо для цих кавомашин, бо їм треба це зерно в більшій кількості, щоб якось добрати те, як обмежила їх компанія. Так, першу чашку вильємо сто відсотків. Давайте готуємо. Працює досить тихо, бо оця фірмова кавомолка Aroma Plus, вона сама по собі дуже тихенька. Навіть, можливо, дві чашки ми е, реалізуємо, скажімо так, для справедливості тестування смаку.
Пішло нагнітання тиску. Досить непогано, до речі. А там в мене і було зерна Італіано Веро, воно з пінкою крема достойною, бо там п'ятдесят відсотків робусти, звичайно, велика кількість вуглецевого газу. Але при тому машинка стояла десь, десь, ну скільки, ну півтора тижня. Це показник, і при тому все одно гарно зварила. Ще одну чашечку. Так, пішло наше готування. І вже третю ми будемо тестувати. Тож вперед, давайте готуємо. Поїхали. Перевірив а, таблетки, вони десь товщиною, ну давайте скільки, сантиметр, можливо сантиметр і два. Це досить таки небагато для систем на цих кавомашинах. Це підтверджує здогад, що час роботи кавомолки все ж таки тут трохи зменшений. Ну, при тому наше завдання перевірити, наскільки це нам а, дозволить або не дозволить відчути смак кави. Ну, буде заважати, допустимо, якщо невелика порція. Загалом виглядає суперово. Давайте зараз ближче подивимося. А якщо пам'ятаєте по тому відео з барісти, кава виглядала десь плюс-мінус. І дуже приємний аромат. Ну, давайте. Кава смачна, це от просто великий плюс. Відчувається оця приємна кислинка сливова. Кава сливова, дивіться. Не дивлячись на те, що це бушна кавомашина. Цю каву вона досить непогано розкрила. Відчувається сливова кислинка. І гірчинки майже не існує до, допустимо, десятої секунди, після чого лишається а, гіркота, яка нагадує, що ми все ж таки п'ємо каву. М, то дивіться, яка ситуація. Ця машина підходить до міцної кави. Тобто, якщо ви будете засипати, от як цю каву сюди, такого темнуватого або темного обсмаження, все буде круто.
Цю каву цікаво смакувати, але, звичайно, це не ріжок і не баріста. Все ж смак простіший, але достойний. Давайте, якщо рівняти з барістою, ця кава, ну, втратила, ну, пусть двадцять відсотків. Тобто я б не сказав, що вона колосальна. Вона трохи менш а, густа, скажімо так. Тобто а, відчувається те, що а, невелика кількість кави, закладки на цій кавомашині, от, але загальний профіль кави вийшов гарний, кава вийшла смачна і цікава. Давайте глянемо таблетку. Вона, в принципі, навіть розсипалася. От щось таке. Але я думаю, загальний об'єм її так один сантиметр був. Так, тож, так, тож засипаємо нашу Колумбію в нашу кавоварочку і готуємо еспресо, налаштовано в мене на правий бункер. Зробимо, певне, дві порції, після чого буде тестова чашечка. З плюсів цієї юри тут є пеп-система, яка порційно а, готує каву. Вона готує каву під більш низьким тиском, дозволяючи розкрити більше смак а, нашої, нашого кавового зерна, яке ми засипаємо. Так, перша чашечка є. І, до речі, ця юра бере досить велику порцію. То тут е, не менше, ніж міліти, можливо, і більше, а можливо референс. Тут, допустим, я вважаю п'ятнадцять грамів десь. І третю вже будемо готувати. До речі, зверніть увагу на швидкість готування. Це кавоварка якраз для того, щоб, коли у вас черга людей стоїть, щоб ви не були слабким дзвином, як то кажуть, слабкою ланкою, точно. Так, наша тестова кава. Вперед, а я поки візьму чашечку, ту, що вийшла на пурісті. Добрий ранок.
Що це таке? Ух, нічого собі, блін.
Це з коньяком чи що?
Віскі, блін?
Ні, це без коньяка, це просто кава.
Ой, бля, Роман, я лишив цей вдома.
Та я з телефоном. А, мені треба ще відео знімати.
сорок чи двадцять п'ять пише?
По двадцять. Це просто в прозорому стара- стакані краще видно цей.
Да, в прозорому стакані краще видно каву, так і є.
Стру- структуру, текстуру, пенки.
Угу. Зараз смак. Так, тож давайте наші виводи. А, смаку, смак на Юрі я потестував. Допомогли трохи, звичайно. А, дивіться, а, на Юрі виходить смак, як по мені, так рівня барісти може трохи краще. От, ну це моє індивідуальне. Мож, скоріш за все, оця пеп-система у Юрі дозволяє трохи краще розкрити якраз смак нашої суперарабіки коштовної. Тож кава виходить, ну, на пів крока ближче до ріжка, ніж виходило на барісті. Це от таке моє відчуття, звичайно. Приємна, смачна, відтінок сливи, кислинка така більш яскрава, ніж вийшло на цій кавоварочці. Так, це про Юру і про Пурісту. Пуріста є молодшим братом нашої барісти. Всі ті самі відтінки, що робить баріста, робить і Пуріста, тільки за рахунок меншої порції, яку намалює заварний блок, ця кава менш яскрава. Ну, в принципі, що можна зробити? Готувати просто еспресо меншого об'єму. І тоді оці яскраві смаки, які є в кавових зернах, просто за рахунок меншого об'єму води будуть більш розкриватися. Ну, якось так. От. Але, звичайно, це бюджетна кавомашина, і вимагати від неї, щоб вона варила як баріста, ми не можемо, так не буде. І це було б невірно. Для виробника це, ну, просто невірний крок. Продавати одну кавоварку. Ой, ця нова скільки коштує? Ну, будемо думати, тисяч десять-одинадцять. Ця нова коштує тридцять. Три рази між цими кавоварками варять однаково. Це не то, це невірно так робити. То кожна вартує своїх коштів. Кавомашина для починаючого кавомана, скажімо так, кавомашина для реального кавомана з достатньо великими коштами. Все, дякую за увагу, до побачення.